І всім привіт, з вами я, Юра. Сьогодні я вам покажу, як можна підірвати той реактор, який недавно додав Brokheven. Дивіться, спочатку ми телепортуємося до нього. От, зараз. Все, я телепортувався. Далі ми йдемо. О, видно, що тут щось погано, тут все поломане, але я покажу від початку. От, так що, ну да. Так що, давайте я все покажу від початку, як це треба зробити. Все, так, дивіться, я вже все поремонтував. І все, я вже все поремонтував. Далі ми в оці, в оці штучки повертаємо, щоб вони були червоні. Якщо ви, у вас вони зелені, то вам треба їх поміняти на червоні. А якщо червоні, то вам не треба. Але далі, дивіться, але теж я можу, я на кінці розкажу короткий спосіб, як можна не робити і дізнатися. От. Так, дивіться, ладно. Дивіться, все. Ми тепер все. Далі ми йдемо до вентиляторів цих. Да, от, все, тепер ламаю їх все. І другий так само. Все, дивіться, я вже поламав другий. Ой, так, все, зараз буду ламати. Все, поламав. Далі я йду до генератора. От ви, вам треба його теж підірвати, якщо що. Так, дивіться. Далі. Ми отут от зробимо одну таку штучку, да? І все, в принципі. Зараз все, воно вже відкрилося. Кидаємо туди бомбу. Бомбу, не знаю, чи обов'язково чи ні, але і за все воно само по собі може взірватися. І все. І зараз воно підірветься. Це все. От, все. Все, дивіться, я вже все, вибух зараз буде. Баунс. Все, вибух стався. Ну і от. Все, прошу, ви зробили.